Вітаю саме ту людину, яка дивиться це відео. Ви тут не випадково. Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Розклади загальні, запрошую вас на особисті. Вся інформація в описі. Сьогодні карти передають інформацію для людини, саме яка потрапила на це відео. Угу. Місяць карта випала. Щось вам дуже потрібно почути, можливо, що приховано від вас, або не приховано, або зараз буде проявлятися. Отже, що вам просто хочуть сказати карти саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Отже, хочеться одразу сказати, що людина, яка це дивиться, ви знаєте, як іде, засиділася на одному місці. І зараз в її житті будуть відбуватися різні події. По-перше, давайте так, хочеться сказати, що ви дуже багато вкладалися, да, в щось, наприклад, в проєкт, все ж таки більше в проєкт. Тут не стільки як взаємовідносини, але для багатьох також дуже для маленького відсотка програється. Але все ж таки, ви щось дуже довго робили. Можливо, це якийсь дійсно там ваш проєкт на перспективу, да? Тобто ви робите, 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 а через деякий час ви тільки змогли би побачити результат. Якось хочеться сказати, що ось наразі приходить такий момент, коли ви будете вже бачити цей результат. Вам вже його підсвічують, вам вже його показують на матерії. Ви дійсно вже професіонал своєї справи, і ви дійсно вже, хочеться мені сказати, заслуговуєте на те, щоб вже відчувати свої оці дари, відчувати на матеріальному рівні все те, на що ви напрацьовувались. Ось якось так мені хочеться сказати. Також є якісь ситуації, скажімо так, які дуже довго тягнулись у вашому житті. Тут не тільки про, з вашого боку, негативні, да, тобто які вам не подобались. Тут також про вашу якусь таку стабільність, коли у вас, знаєте, ось все йшло якось чітко, стабільно, і ви просто жили в цьому, вже стільки задоволення вам це і не приносило. Тобто це, знаєте, про вашу таку рутину. Все добре, все класно, все стабільно, але вже настільки, що ця рутина просто вона вам не приносить задоволення. І ось хочеться сказати, що дійсно зараз будуть нові події, які емоційно будуть вас наповнювати зовсім по-іншому. Тобто, знову ж таки, тут зовсім, давайте так скажу, нове емоційне наповнення, зовсім нові відчуття. Рутина, яка не приносила вам задоволення, змінюється на якісь яскраві емоції, якісь яскраві події, можливо, зустрічі. Тут, знаєте, тут, можливо, для когось програється так, що хтось там поміняє, наприклад, або партнера, або роботу. А для когось програється так, що навіть в рамках тих же взаємовідносин, навіть на тій же роботі у вас будуть якісь такі яскраві події. Можливо, прийде там нова людина в колектив, або керівництво зміниться, і це буде по-іншому, по-новому. І найголовніше в цьому всьому, що вам буде набагато легше. Якщо ви навіть зміните роботу, або так будете на тій же роботі, вам тут просто кажуть про те, що вам буде вже набагато легше. І ще такий, знову ж таки, як я спочатку сказала, варіант, що ви допрацюєтесь до того, на що ви заслуговуєте. І це також принесе вам полегшення. Вам буде набагато легше і зрозуміліше. І за те, що, знову ж таки, ви тримались, тут така головна думка, те, що у вас було, ваша стабільність беземоційна вже, да, на цей момент часу, вона зараз буде вам приносити дуже класні, нові, легкі емоції. Такого ще не було. І вам, знаєте, ось як, хочеться сказати, така чиста, світла, іскрення радість у вас буде зараз в житті. Це просто супер енергія. Я вітаю людину, яка дивиться це відео, це дуже круто. Ой, карти випригують. Так, давайте далі. Що ще вам кажуть? Що ще вам передають карти? Отже, комусь, якійсь людині також, яка дивиться, да, передають, що дійсно ось ця рутина, яка була у вашому житті, вона дуже вас виснажила, і ви вагаєтесь, ви не знаєте, що робити. У вас, знаєте, больна голова, якось так мені хочеться сказати. Якщо ви хочете взяти паузу для того, щоб подумати, просто віддихнути, да, скажімо так, і наповнити себе зсередини трохи, відновитися, якось так мені навіть хочеться сказати, за те, що ви дуже багато робили, віддавали і не отримували, то вам кажуть тут, що це дуже класна ідея, що це вам дуже допоможе дійсно відновитися, не вигорати, тому що тут людина, ось я навіть все ж таки хочеться сказати, що вже вигоріла від того, що відбувалось або відбувається у вашому житті. Взяти паузу, подумати, дати собі час, знову ж таки, це дуже класна ідея, це саме ось момент любові до себе, повернення до себе. Це дуже круто, дуже класно, також зверніть увагу. Тобто тут дуже важливо ваше емоційне наповнення, ваша душа, що вона хоче, як вона це бачить. Зверніть також увагу на це. Так, що ще?
Ну, тут вже можна закінчувати розклад, тут одне й те саме, дійсно, зараз ви будете приймати плоди того, в що ви вкладалися, ви дійсно на це заслуговуєте. Ще раз це карти підтверджують. Нові емоції, нові почуття, нові дії, нова енергія, мені хочеться сказати, нові гроші. Тобто, я ж кажу, отримання, знову ж таки, що дуже важливо, ваших матеріальних заслуг, успіхів, те, на що ви заслуговуєте. Ваша, я ж кажу, стабільність, котра вас вже загнала просто, можливо, ви навіть на вулицю не виходите, вже не хочете просто ні з ким спілкуватися, можливо, це таке вже вигорання, ви вже нічого дійсно не хочете, все змінюється. Вам просто кажуть про те, що дійсно все змінюється. Знаєте про це, що ваше життя приходить той період, коли ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте. Ось він вже з цього відео є у вашому житті. Тому я вас вітаю, це дуже крута інформація. Приймайте, що ваше, беріть тільки вашу інформацію. Нагадую, розклад особистий, вибачте, <laughs> загальний, а за особистим запрошую вас також в описі під відео вся інформація. Бажаю вам всього найкращого, також підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.